Різдво. То коли треба святкувати Різдво? 25 грудня чи 7 січня? Для сучасної людини не треба пояснювати відмінність юліанського від григоріанського календаря та що відбувається з хвилинами та годинами, які складаються у дні, та чому існують так звані високосні роки. Треба просто нагадати, що Різдво і за одним, і за іншим календарем припадає на 25 грудня. Просто в одному враховані зайві хвилини року, а в іншому ні. Якщо не перейти на григоріанський календар, а залишитись на юліанському, то через певну кількість років Різдво перейде на 8 січня, а ще пізніше на 9 січня і так далі. А через сотні й тисячі років може бути і серед літа. Включіть математику та порахуйте. Всі ми знаємо Різдво 25 грудня. Це співпадає з астрономічним фактом, коли день починає збільшуватись. Одним словом, суперечки тут зайві. Різдво – це 25 грудня. Бо не існує католицького, православного, протестантського або якогось іще іншого Різдва. Існує тільки Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Тож Христос рождається. Славімо Його!
Merry Christmas and a Happy New Year!
З Новим роком та Різдвом Христовим!